На годиннику восьма п'ятдесят п'ять ранку, і життя на вулицях Тернополя пульсує своїм звичним ритмом. Люди поспішають на роботу, вулиці заповнені автомобілями, хтось купує каву, а студенти намагаються встигнути на пари. Проте вже через п'ять хвилин все зміниться. Рівно о дев'ятій нуль нуль місто зупиниться на хвилину, аби вшанувати тих, хто поліг в російсько-українській війні.
Україна вшановує пам'ять тих, хто віддав своє життя за нашу свободу, незалежність та мир.
Тиху акцію пам'яті «Вшануй» провели у шести локаціях міста. Активісти та небайдужі закликали перехожих відкласти власні справи, аби згадати тих, хто міг би жити, якби не війна, яку розпочала Росія.
Чомусь в Тернополі досі нема такої традиції кожного ранку вшановувати е, полеглих в боротьбі за волю нашої держави, за нашу волю. Сьогодні це перша пілотна акція. Е, Плануємо робити це певний час, допоки це не прийде на автоматизм і кожен тернополянин не почне зупинятися самостійно кожного ранку, щоб вшанувати пам'ять людей, які віддали своє життя найцінніше за нашу з вами свободу.
Вшановуючи пам'ять героїв, тернополяни тримали у руках плакати із закликами доєднатися до ініціативи, фото загиблих бійців та патріотичні стяги. Серед небайдужих і студентки Тернопільського національного медичного університету Валерія Благуляк та Анастасія Гулько.
Я сьогодні тут, бо вважаю це своєю соціальною відповідальністю і вважаю, що такі речі потрібно, до них треба доєднуватись, їх треба поширювати.
Я хочу, щоб політика вшанування героїв існувала, і я хочу, щоб вона була більш на державному рівні і спершу на рівні міста. Тобто, на мою думку, кожна людина має виділити одну хвилину щоденно, щоб зупинитися і вшанувати тих, хто реально покладає усе своє життя заради того, щоб ми могли сьогодні ходити на пари чи навіть стояти тут і вшановувати героїв.
Тернополян закликають щоранку о дев'ятій зупинитись, вшанувати і згадати героїв, завдяки яким ми живемо під синьо-жовтим стягом. Ця пауза – символ нашої вдячності і єдності.